Це відео є перекладом з оригінального каналу псічтуго. Поширеним вирішенням проблеми з нездійсненими сексуальними бажаннями є перегляд порно. Це згадувалося та заохочувалося багатьма різними психологами та терапевтами. Воно може працювати для одних, а для інших призвести до проблем з порнозалежністю. Чому деякі люди стають залежними від порно? Які першопричини? Давайте розбиратися. Самотність та ескапізм. Перш ніж перейти до наукових речей, давайте подивимось, чому люди захоплюються порно з соціальної точки зору. Що за цим стоїть? Сприймайте це як механізм подолання, схожий на те, коли люди їдять солодощі чи шкідливу їжу, коли почуваються погано. Люди використовують порно, щоб відволіктися від життєвих проблем і самотності. Але це не здоровий спосіб впоратися з емоціями. Це все одно, що намагатися перемогти самотність чи смуток, занурюючись у щось, що насправді не вирішує цю проблему. Перегляд порнографії може дати вам як деякі підйоми, так і падіння. Від моментів сильного хвилювання до моментів пригніченості. Ці підйоми і падіння створюють цикл, який змушує вас жадати наступного разу. Від нього доволі важко звільнитись. Часто люди потрапляють в цей цикл через те, що мають справу з складними емоціями або не мають системи справжньої підтримки. Тоді ж залишається лише один спосіб, за допомогою якого можна втекти від емоційних американських горок життя. Номер 2. Погоня за дофаміном. Добре, перше ніж перейти до наукового аспекту цієї теми, давайте з'ясуємо, що таке залежність, тому що коли люди чують слово залежність, вони припускають, що це наркотики або алкоголь. Порнозалежність – справжня проблема, і вона зовсім не схожа на наркотичну. Американська психологічна асоціація визначила залежність як стан психологічної або фізичної залежності, або обох, включаючи вживання алкоголю чи інших наркотиків. Зазвичай цей термін вживається при вживанні психотропних речовин, але це визначення поширюється і на розлади поведінки, які включають сексуальну поведінку. Але чому хтось стає залежним від порнографії? Чудове питання. Це підводить до третього пункту. Розвиток толерантності. Люди стають залежними від порнографії, оскільки воно викликає приємне відчуття в мозку. З часом їм знадобляється все більш відвертий контент, щоб отримати те саме відчуття, до якого деякі звертаються, щоб втекти від проблем чи реальності. Це може стати звичкою і навіть змусити людей почуватися гірше. Іншими словами, люди розвивають толерантність, стають залежними від порно. Але також вони розвивають толерантність до нього, так як буває з наркотиками. Це призводить до подальшого зменшення задоволення з кожним разом. Коли це стається, їм потрібно дивитися більше і більше порно, щоб отримувати все ту ж насолоду. Та що це означає для порнозалежності? Давайте продовжимо. Четверте – занадто багато дофаміну. Дофамін – це хімічна речовина мозку, яка впливає на те, як ми поводимося з іншими. Але занадто багато дофаміну протягом тривалого часу може змінити наші дії і збільшити ймовірність того, що ми не захопимось чимось. Іншими словами, велика кількість дофаміну спричиняє негативну соціальну поведінку. Тож це все, в чому наука має відношення до порнозалежності. Перегляд порно змушує мозок виділяти більше дофаміну, який впливає на поведінку.
Якщо чийсь мозок не може добре регулювати дофамін, це може ускладнити ситуацію. Такі фактори, як генетика, навколишнє середовище та психічне здоров'я контролюють рівень дофаміну в нашому мозку. А це підводить нас до наступного пункту. П'яте – психічні розлади. Багато психічних розладів можуть викликати порнозалежність, депресія, ОКР, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю та посттравматичний розлад. Люди, які з цим зіштовхнулися, розглядають порно як втечу. Звертаються до порно, коли відчувають пригніченість, і це стає звичкою. Але чому це проблема? Лише через дві речовини у вашому мозку – дофамін і серотонін. Ми говорили про те, як дофамін відіграє велику роль у розвитку залежності, але поглянемо на серотонін. Коли ви відчуваєте депресію чи тривогу, ваш рівень серотоніну зазвичай низький. І коли ви займаєтесь сексуальною активністю, це підвищує рівень серотоніну. Тому люди часто почуваються спокійними та розслабленими після оргазму. Насправді у французів є для цього дивовижна назва. Вони називають це «la petite mort». Це означає «маленька смерть». Шосте – гіпофронтальність. Що таке гіпофронтальність? Добре, гіпо означає менше. Отже, гіпофронтальність означає, що передня частина вашого мозку не працює добре. Ця частина менеджер вашого мозку для навчання, пам'яті, прийняття рішень, то як поводишся з іншими. Чому це важливо? Дослідження стверджують, що у людей з депресією чи іншими психічними проблемами зменшується передня частина їхнього мозку. У 2011-му вчені перевіряли, чи пов'язано зменшення мозку з порнозалежністю. Вони з'ясували, що так. Так і є. Це справді має відношення до вашого мозку. Це може вплинути навіть на розв'язання найпростіших задач. Сьоме. Черепно-мозкова травма на ранньому етапі життя. Вірте чи ні, але важкі травми головного мозку, особливо у ранньому віці, можуть призвести до порнозалежності. Після черепно-мозкової травми для деяких людей виникають сексуальні проблеми. Вони можуть зовсім не цікавитись сексом, або іноді навпаки, дуже хочуть цього. Що вони роблять, шукаючи задоволення? Це включає секс, самозадоволення або навіть перегляд порно. У більшості випадків люди одужують від цих проблем з лікуванням черепно-мозкової травми, але не всі. Це точно. Чи шокували вас якісь з цих причин? Можливо, ми пропустили якісь причини, які можна було включити? Пиши нижче. Також ваша підтримка та перегляд цього контенту багато значить. Це допомагає нам створювати нові відео та впливати на все більше людей. Тож, якщо вважаєте це відео цікавим і підтримуєте нас у вивченні психологічних травм, тоді поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Дякую за перегляд!